Навчання в польських університетах відоме своєю якістю, а також практичним підходом. Викладачі – це спеціалісти своєї справи, які передають своїм учням актуальні знання та практичні навички. Але крім цього, навчання в Польщі залишає багато часу для особистої активності студентів. Варто відзначити, що більшість студентів починає працювати ще під час навчання в університеті. Це не лише нормальна практика, але можливість здобути перший безцінний досвід. При такому підході навчання в польських університетах для українських студентів стає ще більш привабливішим. Саме такі широкі можливості надає Академія HUMANITAS. Якщо ви шукаєте університету, де зможете вивчати менеджмент або інформатику, запрошуємо вас до Академії HUMANITAS. А ми, агенція з рекрутингу KursyPOL, безкоштовно допоможемо вам в процесі рекрутації. Щоб записатися на ввідну консультацію, залишайте плюс в коментарях.